Анатолій Валевський. Ким би ти не був. Несміливий світанок у легкому серпанку ранкової свіжості сповіщає сходження сонячного дня на престол. Але його царювання не вічне. Настає час віддати правління прохолодним вечірнім сутінкам, загортаючимся в багрянець повільно остигаючого і невблаганно скочуючогося за обрій світила. Однак і вони, лише первістки чарівниці ночі, прикрашеної перлинним розсипом сором'язливо миготливих зірок. Втім, і вона теж панує недовго, черговий раз поступаючись місцем новому світанку. І так триває споконвіку. Змінюють один одного пори року, та й самі роки летять, наче зграї перельотних птахів, у невідому далечінь. Роки, сторіччя, тисячоліття, і немає сталості, все мінливо. Хоча є дещо, що безроздільно панує над світом, те, що понад усе, над чим ніхто і ніщо не має влади, навіть самий всемогутній час. Збентежений хлопчисько в коротких штанцях у неусвідомленому пориві несміливо простягає сусідському дівчатку зірвану на клумбі квітку, навіть не розуміючи чому. Легковажний юнак, з самовпевненою перевагою поглядаючи на оточуючих, під поглядом однолітки, яка ще вчора здавалась непоказною сірою миршавкою, а та в свою чергу чомусь сором'язливо опускає очі і заливається рум'янцем. Обійнявшись, чоловік і жінка сидять на лавці і з ніжністю дивляться на своїх малюків, що граються поруч, а сивий, як лунь старий, прогулюючись під ручку з вірною подругою алею осіннього парку, дбайливо тримає над усміхненою супутницею парасольку і з лагідною теплотою дивиться на неї, ловлячи кожне її слово. Це любов. І ким би ти не був, де б не знаходився, а рано чи пізно одного разу вона наздожене і тебе, безповоротно візьме в полон, можливо, солодкий, а можливо, і з присмаком гіркоти. Що ж, буває по-різному, але все одно цей полон прекрасний, тому що кохання – найпрекрасніше почуття, дароване з небес.